Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Говоримо сьогодні про державну програму «Зимова підтримка», в межах якої українці зможуть отримати фінансову допомогу від держави у розмірі 1000 грн або 6,5 тисяч гривень. З'явилася важлива уточнююча інформація з нашого уряду стосовно того, якими способами та в які терміни можна подавати заявку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад 105 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Завтра, в суботу, 15 листопада, стартує урядова програма «Зимова підтримка», в межах якої кожен українець може отримати по 1000 грн. За словами очільниці нашого уряду Юлії Свириденко, що виплати ось цю 1000 грн можна буде отримати двома способами. Безпосередньо через Дію, тобто в режимі онлайн, не звертаючись нікуди фізично, просто зі свого телефону, зайшовши, відповідно, якщо у вас є встановлено додаток Дія, а ви оформлюєте там карту «Національний кешбек», хоча ця карта вже дуже багатьох громадян оформлена і люди отримують кешбеки за покупки товарів українського виробництва вітчизняного. Відповідно, на цю ж картку приходитиме виплата ось цієї 1000 грн. І можна буде також оформити ці кошти на свою дитину, знову ж таки, через Дію. Що вказала саме голова Кабміну? У застосунку Дія після опрацювання заявки кошти надійдуть на картку «Національний кешбек» саме. Витратити можна буде на комунальні послуги, і це найпопулярніший напрям витрати цих коштів, ліки, продукти вітчизняного виробництва, поштові послуги, книги, благодійність або донати силам оборони. Тобто можна буде витратити на свої потреби або, відповідно, на потреби сил оборони. Таким чином, як і минулого року, не можна ці гроші витратити, просто зняти як готівку і витратити на будь-що. Вони мають дійсно цільове призначення, тобто на свої потреби, а для тих людей, які відмовляються від, як то кажуть, подачки від держави, то можна зробити донат, тобто витратити кошти на благодійність, на збройні наші сили. І цього року для тих українців, які не мають смартфонів, не мають Дії або мають, але не хочуть встановлювати, відповідно, цей застосунок, можна буде отримати гроші через відділення Укрпошти. Людина звертається до Укрпошти, там їй відкривають спеціальний рахунок. Він не називається як національний кешбек, він просто спеціальний рахунок, тобто рахунок зі спеціальним призначенням. І, відповідно, кошти, які туди потрапляють, також можна витратити виключно В онлайн форматі. Кошти, отримані таким чином, можна буде витратити на товари українського виробництва у відділеннях Укрпошти. Але, як ми знаємо, асортимент там дуже бідненький. Можна буде витратити ці гроші на оплату комунальних послуг або здійснити донат, тобто витратити на благодійність. Що стосується подання заявок, вони прийматимуться як у відділеннях Укрпошти, так і через Дію в період з 15 листопада і, важливе уточнення, не до 15 грудня, а до 24 грудня 2025 року. Тобто українцям дають трошки більше місяця на те, щоб подати заявку, відповідно оформити виплату. На використання цих цільових коштів надається 180 днів, тобто 6 місяців. Таким чином можна буде витратити ось цю зимову підтримку у розмірі 1000 грн до 30 червня 2026 року. Вважає, що цього року менша кількість українців скористається зимовою підтримкою, відповідно отримає по 1000 грн. Чому? Тому що менший період подання заявок. На цю програму, саме на 1000 грн для всіх українців, виділено 10 мільярдів гривень. Таким чином, уряд розраховує, що цього року виплату отримають близько 10 мільйонів українців. Минулого року було понад 14 мільйонів українців. Хоча дуже багато було критики, казали люди, що не будуть брати ці кошти. Відповідно, 14 мільйонів українців скористалися цією програмою. І, звичайно, це справа кожного, чи приймати ці кошти, чи відмовитися. Звичайно, на мою думку, якщо ці кошти не потрібні, можна їх задонатити на Збройні сили, тобто підтримати нашу армію. Тепер, що стосується зимової підтримки, але її другої частини, ось ці 6,5 тисяч гривень для українців. Не всі зможуть скористатися цією програмою, тому що вирішили підтримати найвразливіші категорії населення, дійсно ті, які потребують найбільше. На кого розповсюджується ця програма? Як і минулого року, підтримати хочуть першочергово дітей, але цього року є зміна, тому що також деякі дорослі зможуть отримати ось ці 6,5 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про дітей, то лише з найвразливіших категорій. Це діти з інвалідністю, це діти під опікою чи піклуванням, тобто сироти чи позбавлені батьківського піклування. Це діти-вихованці прийомних сімей та державних будинків сімейного типу, в тому числі з інвалідністю. Це діти із малозабезпечених сімей, яким до 18 років, мається на увазі виключно неповнолітні, тобто діти справді, не мається на увазі люди з інвалідністю з дитинства, на жаль. Важливе уточнення стосовно дітей.
Йдеться про саме тих українців, яким станом на 1 листопада не виповнилось ще 18 років. Тобто, якщо вже, наприклад, 2 листопада чи 3 18-річчя, відповідно, на жаль, участь в програмі взяти не можна. Йдемо далі. Цього року в цій програмі також можуть до неї долучитися і дорослі. Якщо ми говоримо про дорослих, то це громадяни, які мають інвалідність виключно першої групи і статус внутрішньо переміщеної особи. Тобто два критерії: і інвалідність, і статус ВПО. Уточнення стосовно інвалідності. Багато було питань серед підписників, чому держава вирішила підтримати виключно громадян з інвалідністю першої групи і виключно зі статусом внутрішньо переміщеної особи, тому що дуже багато українців мають інвалідність першої групи навіть з дитинства, так, але їх не підтримують в межах цієї програми. Ось так у нас, на жаль. Тобто вирішили, що має бути два критерії, а інші громадяни з інвалідністю, на жаль, можуть розраховувати лише на 1000 грн, а 6,5 для них виплата не передбачена. Цьогоріч також серед дорослих зможуть отримати цю виплату, цю підтримку 6,5 тисячі гривень. Це українці, це пенсіонери з 80-річного віку, які отримують від держави надбавку за догляд. Тобто вони є самотніми і держава їм доплачує за догляд, тому що вони потребують сторонньої підтримки. Це люди, які пройшли лікарську консультативну комісію, які отримали відповідний висновок, у них є документ, що вони потребують саме підтримки. Також вони є самотніми. Ці документи подані до пенсійного фонду, відповідно, інформація в пенсійному фонді є. І важливий момент, що заявки, як такі, виявляється, не приймають в пенсійному фонді, тому що ця виплата буде нарахована автоматично українцям, тим громадянам, які на неї претендують. В Міністерстві соціальної політики є спеціальний реєстр, є дані про громадян, які потребують, які є найвразливішими, які потребують ось цієї підтримки. І ці дані передаються до пенсійного фонду. Відповідно, люди отримують свої кошти, які мають на них право, автоматично, не потрібно нікуди звертатися. Це важливе також уточнення, тому що раніше була інформація неповна. Було зазначено, що можна буде подавати заявку через Дію. Ні. Виявляється, 1000 грн, так, можна подавати заявку або через Дію, або через Укрпошту. А що стосується 6,5 тисячі гривень, їх нарахують автоматично тим громадянам, які мають на це право. Дуже багато було питань, чому держава не просто не нарахує тим людям, які є найвразливішими, автоматично всім по 1000 грн, щоб люди нікуди не звертались.
Це питання залишається без відповіді, так само, як і те, чому взагалі всім по 1000 гривень. Наприклад, ті люди, які не є малозабезпеченими, чудово могли б і обійтися без тієї зимової підтримки, без тієї 1000 гривень. Чому не можна було витратити на тих, хто дійсно потребує? Наприклад, це могли бути пенсіонери з низькою пенсією, наприклад, менше 5 тисяч гривень. Це могли бути малозабезпечені люди. Чому всім, я не маю відповіді, я цього сама не розумію, чому так, але вирішили ось так з барського плеча всім так всім. Відповідно, якби, звичайно, не всім, а виключно вразливим категоріям, то ця виплата могла бути більшого розміру. І це було б більш суттєвою підтримкою для тих, хто дійсно потребує, тому що багато хто не потребує і прекрасно може без них обійтися. Наголошують у пенсійному фонді, одноразова цільова виплата 6,5 тисячі гривень буде нараховано автоматично для зазначених вище категорій населення, які я перерахувала. Пенсійний фонд самостійно встановлює право на отримання допомоги та здійснює виплату. Кошти надійдуть на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання або на віртуальну платіжну картку «Дія-картка». Цю допомогу у розмірі 6,5 тисячі гривень також можна буде витратити впродовж 180 днів, тобто надається півроку українцям. На що їх можна витратити? Також є цільове призначення. Це може бути зимовий одяг, це може бути взуття, це медикаменти, це ліки, це вітаміни. Міністр соціальної політики Денис Улютін повідомив наступне. Усі ці люди наразі вже отримують або пільги, або субсидії. Тому вони вже ідентифіковані та перевірені щодо того, що дійсно перебувають у складних життєвих обставинах. І саме тому уряд вирішив їх підтримати ось цією виплатою 6,5 тисячі гривень. Громадяни, які мають право на виплату і в яких встановлена Дія, вони отримують через цей додаток в Дії безпосередньо пуш-повідомлення про те, що доступна така фінансова допомога. І одразу ж можна буде погодитися на неї, і відповідно гроші приходять на Дія-картку. Або це можна буде зробити через пенсійний фонд, тоді кошти прийдуть на спеціальний рахунок. Він підкреслив наступне, що громадянам, яким не прийде сповіщення в Дії, тому що в наших реаліях і таке цілком можливо, або тим громадянам, які не мають Дії картки, потрібно звернутися із заявою паперовою до пенсійного фонду, або заяву подати відповідно через Дію, якщо вона є, але сповіщення не прийшло. Паперова заява до пенсійного фонду, а також звернення, електронне звернення в Дії можна подати, наголошую, до 17 грудня. Тобто термін наступний до 17 грудня. Якщо ми говоримо про 1000 гривень, то й заявки приймають на цю 1000 гривень до 24 грудня. А всі питання із поданням заявок саме на підтримку у розмірі 6,5 тисячі гривень для вразливих категорій до 17 грудня 2025 року. І це важливо, тому що потім не можна буде вже отримати ці кошти, відповідно, звернення не прийматимуть.
Я також нагадаю, що до 15 листопада включно українці можуть подати заявки на отримання коштів за державною програмою «Пакунок школяра». Це програма, в межах якої українці, які є батьками або опікунами дітей, які пішли цього року до першого класу, можуть отримати 5 тисяч гривень на Дія-картку або через пенсійний фонд для того, щоб купити речі до школи. Це може бути одяг, це може бути канцтовари, це може бути взуття, книги. Тобто це кошти для закриття базових потреб першокласника. Плату нарахують на Дія-картку або на картку, оформлену за заявою до пенсійного фонду, протягом 14 днів з дати подання заяви. Батьки або інші законні представники першокласників можуть витрачати кошти як в офлайн, так і в онлайн-магазинах безготівково, тобто розрахуватися цією карткою. Використати кошти можна також впродовж 180 днів, тобто надається півроку. В описі під цим відео, як завжди, залишаю посилання на корисні матеріали. Цього разу це роз'яснення з Міністерства соціальної політики, це деталі з пенсійного фонду. Також ви можете ознайомитися з інформацією, як зареєструватися в Дії, як створити Дія-картку. Якщо для вас ці питання є актуальними, переходьте за посиланнями і обов'язково ознайомтесь. Що ж, продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найактуальніші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.